Всім привіт! Думаєте, світ милих тваринок – це лише няшність? А от і ні. Тримайте п'ятірку фактів, які вміють здивувати навіть морську свинку. Змія-гімнастка, павич-модник і хом'як із кишенями X X L. Це рубрика «п'ять фактів про». Вперед, погнали! Факт перший. Хом'яки можуть запихнути в защічні мішки до половини власної ваги. Тобто маленький гризун здатен носити з собою рюкзак із провіантом. Факт другий. Качки вміють чути під водою. Їхні вуха пристосовані так, щоб вони орієнтувалися навіть на глибині. Голосне кря чути не тільки на березі. Факт третій. Панди офіційно належать до хижаків, але дев'яносто дев'ять відсотків їхнього меню – бамбук, тобто це м'ясоїдні вегетаріанці. Факт четвертий. Хвіст павича може важити до шістдесяти відсотків від його ваги. І це все лише для того, щоб вразити свою даму. Факт п'ятий. У змій більше ніж чотириста хребців. Завдяки цьому вони можуть згинатися так, що будь-який йог позаздрить. Це була рубрика «п'ять фактів про». Пишіть у коментарях, хто із цієї п'ятірки заслуговує на власний мультсеріал.